Стан невизначеності. Для більшості людей він є нестерпним. Хочеться зрозуміти, конкретизувати, що саме відбувається, що це, як це, якомога швидше отримати стан, коли прийшло рішення. І тому невизначеність дуже часто викликає потужну тривожність, навіть у людей, які за своєю природою не тривожні. Хочеться якомога швидше все розкласти по поличкам. І коли людина має на це ресурси, вона так і робить. Коли немає ресурсів людини, то вона вимушена залишатися з тією невизначеністю. І насправді успіх людини дуже часто супроводжується тим, що вона отримала певні ресурси, матеріальні, людські, соціальні, так? І вона може швидко виходити із стану невизначеності. Але можна подивитися на невизначеність як на певну ситуацію, яка каже: знизь градус серйозності. Бо прийняти якесь рішення, розуміти, конкретизувати – це таке раціональне щось. Це про серйозність таку певну. А спробуй пограти. Пограти в цю невизначеність. Невизначеність – це як певна гра. Подосліджувати її, куди вона приведе. І насправді це також стан. Попри що ви можете жити в цій невизначеності роками, тобто життя триває, і невизначеність – це не привід зупинятися. Задумайтесь над цим. З вами була я, багатократна чемпіонка світу по витримуванню невизначеності. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео, і приходьте на особисті консультації.